Сергій Ферманюк працює акушером-гінекологом вже 40 років. 20 з них на посаді завідувача відділення жіночої консультації у Центральній міській лікарні номер 2.
Вже інколи приходить до мене на прийом навіть третє покоління жінок. Не приходять, кажуть, от мама говорила, що в неї роди приймала, я народилась. Ну, такі приємні моменти, заради яких і варто працювати.
Сергій Феодосійович розповідає, на початку своєї кар'єри деякий час він працював у одному з сіл Олевської громади. Ті часи згадує як найбільш екстремальні, адже іншого акушера-гінеколога там не було, а от потік пацієнток був великий.
Коли одного разу першороділлі протікали так пологи, що потрібно було їх завершити шляхом операції кесарського розтину, умов для проведення операції безпосередньо в Білокоровичах не було, і ми змушені були під час пологів викликати швидку допомогу з Олевська з акушеркою, без анестезіолога, анестезіолога там не було, везти в Олевськ.
Тоді Сергію Феодосійовичу асистував хірург, але операція закінчилась успішно, і жінка народила здорову дитину. Найбільш стресовим же періодом своєї кар'єри акушер-гінеколог вважає початок повномасштабного вторгнення. Тоді робота була майже паралізована через повітряні тривоги. Але, незважаючи на це, лікарі продовжували працювати.
Але все рівно залишалися після роботи, щоб от таких людей прийняти, обслужити, щоб надати консультування, відповісти на запитання, ті, які їх бентежать. Ну, на щастя, жодних втрат у вагітних у нас не було.
За потреби для жінок, які не могли приїхати до лікарні, Сергій Феодосійович проводив огляди в онлайн-режимі.
Можна було по вайберу здійснити відеозв'язок і контактувати безпосередньо, бачачи вагітну, при потребі можна було подивитись на якісь нюанси, які з нею відбуваються. Там подивитись, наприклад, провірити стан нижніх кінцівок, щоб переконатись, чи немає таких занадто виражених набряків.
Лікар розповідає, через пандемію та повномасштабне вторгнення багато жінок перестали регулярно перевіряти своє здоров'я через страх заразитися коронавірусом, брак часу або ж наявність більш нагальних, на їхню думку, справ.
І от зараз ми маємо таку неприємну ситуацію, коли на фоні зменшення взагалі кількості жіночого населення в місті збільшується кількість порівняно із станом до коронавірусної інфекції, до початку війни, важких випадків, особливо важкої онкопатології жіночих статевих органів. На жаль, в основному це злоякісне захворювання.
Медик рекомендує жінкам, які працюють на стресових роботах, проходити профілактичний огляд раз на півроку. Якщо ж проблем із жіночим здоров'ям немає та ви не входите до категорії підвищеного ризику, достатньо обстежуватися раз на рік. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.